Профілактика пневмонії.
У важких лежачих хворих пневмонія – це часте ускладнення, що виникає із-за тривалого перебування в одному положенні. Утворенню пневмонії сприяє ряд факторів: переохолодження, підвищена вологість повітря, гостра респіраторна вірусна інфекція, висока загазованість, перенесені захворювання легень, недостатнє харчування, куріння. У літніх людей і у тяжкохворих через недостатню активність причиною пневмонії можуть бути застійні явища в легенях. У дітей та осіб з неврологічними захворюваннями найчастішою причиною пневмонії є аспірація, спричинена попаданням їжі в легені внаслідок порушення функції ковтання.
Правила попередження застійної пневмонії у лежачого хворого.
Допомагайте хворому кожні 2 години міняти положення тіла. Викладайте хворого похилого віку на живіт 3 рази на добу та проводьте вібраційний масаж легенів. Для цього покладіть долоню однієї своєї руки з боку спини і легенько постукайте по ній кулаком іншої руки. Напрямок цих рухів від нижніх відділів тулуба до верхніх. В лежачому положенні розтирайте області легень камфорним спиртом, оминаючи область хребта. Хворий повинен щодня займатися дихальною гімнастикою, надувати кульки, пускати мильні бульбашки чи дути в соломинку в стакані. Лежачий хворий не повинен переохолоджуватися, тому його треба досить тепло одягати. Перегріватися хворому також не можна. Приміщення, в якому знаходиться хворий, має регулярно провітрюватись і 2 рази на день проходити кварцування. При цьому хворому не можна перебувати на протязі. Обов'язково влаштовуйте щоденне вологе прибирання. У хворого повинно бути повноцінне харчування, багате білками, мікроелементами і вітамінами. Лікар має періодично контролювати стан хворого. Щоденно вимірюйте у хворого температуру. Звертайте увагу на його адекватність, сонливість, пульс, тиск і кількість подихів на хвилину. Для відстеження динаміки стану хворого заведіть щоденник здоров'я. При підозрілому зміні стану негайно звертайтесь до лікаря.
Опис основних методик дихальної гімнастики.
Вправа перша. Просто підняти руки перед собою, плавно по черзі. Підняття – вдих, опускання – видих.
Вправа друга. Одночасне підняття рук. Підняття. Вдих, опускання, видих. Вправа третя. Для тих, у кого є можливість хоча б кілька хвилин сидіти. Руки в пояс, лікті відводяться на максимально можливу відстань назад. Вдих. Повернення у початкове положення. Видих. Вправа четверта. Положення на животі, витягнути руки вперед, вдих. Повернення у початкове положення, видих. Якщо хворий не може зробити вправу самостійно, обережно складіть руки в лікті і за них відтягніть кілька разів назад.
Масаж і лікувальна фізкультура при пневмонії.
Масаж при пневмонії показаний більшості хворим, які перебувають на постільному режимі. Методика масажу при профілактиці пневмонії або на її останньому етапі включає в себе масаж передньої поверхні грудної клітини, масаж спини, масаж шиї, повторний масаж передньої поверхні грудної клітини, дихальний масаж.
Масаж передньої поверхні грудної клітини.
Вимити руки. Спочатку виконується погладжування знизу вгору. Прийом виконується у напрямку до пахових лімфатичних вузлів. Погладжування грудної клітини. Далі проводиться вижимання, обходячи грудну залозу жінок. Погладжування міжреберних проміжків проводиться подушечками пальців обох рук. Виконується поперемінне, прямолінійне, колоподібне і зигзагоподібне погладжування. Зигзагоподібне погладжування проводиться подушечкою великого пальця. Масаж передньої поверхні грудної клітини закінчується розтиранням грудини та ключиці.
Масаж задньої поверхні грудної клітини.
Масаж спини. Проводиться погладжування всієї поверхні спини. Далі вижимання. Розминка проводиться на довгих м'язах спини і включає колоподібне розминання великим пальцем, колоподібне розминання чотирма пальцями, колоподібне розминання ребром великого пальця, щипцевидні розминання. Широкі м'язи спини розминаються наступним чином: ординарні розминання, подвійно-кільцеве розминання, подвійний гриф, колоподібне розминання фалангами зігнутих пальців.
Масаж шиї.
Масаж шиї проводиться разом з трапецієподібним м'язом. Виконуються наступні прийоми: погладжування, розминка, вижимання. Далі проводиться повторний масаж передньої поверхні грудної клітини. Після цього проводиться дихальний масаж. У випадку загострення запального процесу масаж протипоказаний. Правильно проведений масаж прискорить одужання хворого і значно знизить ризик виникнення ускладнень.
Лікувальна фізкультура при пневмонії лежачих хворих.
Лікувальна фізкультура при пневмонії є прекрасним додатковим засобом лікування і профілактики даного захворювання. Ось примірний комплекс вправ, який виконується в положенні лежачи. Вправа перша. Початкове положення лежачи. Руки вздовж тіла. Виконується спокійне дихання 40-60 повторів. Вправа друга. Піднімаємо руки вгору, вдих, опускаємо видих. Дихання трохи поглиблене. Число повторів 3-4. Вправа третя. Згинання, розгинання стоп. Дихання довільне. Число повторів 8-10.
Вправа четверта. Руки розводимо в сторони. Вдих. Повертаємо в початкове положення, видих. 3-4 повторення. Вправа п'ята. Руки розташовані на поясі. Почергове згинання ніг в колінному суглобі. 3-4 повторення. Дихання довільне. Вправа шоста. Виконуємо спокійне дихання 40-60 повторів. Вправа сьома. Руки зігнуті в ліктях, кисті до плечей. Розводимо плечі в сторони. Вдих, повертаємо в початкове положення, видих. Виконуємо 3-4 повтори. Вправа восьма. По черзі піднімаємо праву і ліву ноги. Дихання довільне. Число повторів 3-4. Наприкінці виконуємо спокійне дихання 40-60 повторів. Всі методи, які використовуються у дорослих, можна використовувати для дітей старше 6 років. Головне застереження – метод не повинен завдавати болю дитині. Слід зауважити, що відомі всім банки та гірчичники є методами з недоведеною ефективністю.
Профілактика аспіраційної пневмонії.
При діагностуванні бульбарних розладів, порушень функції ковтання тощо необхідна постановка назогастрального зонду та годування хворого за допомогою нього. При неможливості вилікувати ці розлади виконується постановка гастростоми. Годувати хворого потрібно виключно в положенні сидячи або напівсидячи.
Дихальна гімнастика для дорослих та дітей.
Дихальні вправи використовуються з метою профілактики застійних явищ дихальних шляхів, а також як допоміжний метод при лікуванні захворювань дихальних шляхів. Якщо мокротиння в'язке, необхідно провести інгаляцію фізрозчином протягом 5-10 хвилин. Треба помістити дитину в положення лежачи.
Якщо дитина неспокійна, то можна надати їй сидяче положення.
Супровід дихання та стимуляція глибокого видиху.
Поклавши свою долоню на грудну клітину пацієнта, в ту частину, яку на даний момент лікуємо, супроводжуйте його дихання. На висоті вдиху злегка стискаємо грудну клітину для подовження видиху. Стимуляція глибокого вдиху. Поклавши свою долоню на грудну клітину пацієнта, в ту частину, яку на даний момент лікуємо, супроводжуйте його дихання. На висоті вдиху піднімаємо руку в сторону і вгору. На видиху опускаємо вниз. На вдиху злегка стискаємо нижній край реберної дуги. Також ефективним методом є вібраційний масаж долонями. Проводиться знизу до гори вібруючими рухами. Ці методи ефективно збільшують глибину вдиху та видиху, покращують відходження та виведення мокротиння, насичення органів киснем, а також сприяють більш тісному контакту з пацієнтом. Дякую за увагу та бажаю здоров'я!